У кожної людини є свій статус. Статус на роботі, статус у сім'ї, і кругом ми повинні робити зусилля, щоб відповідати цьому статусу. Тому що коли ми хочемо щось по душі, по плоті робити, то приходить в наше життя хаос. Тому нам потрібно навчитися робити зусилля, щоб у сім'ї був лад, нам потрібно держати мир, бути смиренними, також і на роботі. Даже сам Ісус, будучи Богом, Він сказав Нікодіму: тобі треба народитися згори, тому що це відповідальність самої людини навчитися і мінятися під статус Божої людини. Тому нам потрібна інструкція в житті, це Біблія. Амінь.